Олег Чабан. Міні оповідання. Джаз. Коли Владислава Степановича звалив інсульт, він зрозумів – життя закінчилося. Владислав Степанович жив і працював у Харкові, місті великому і культурному, викладав у консерваторії за класом фортепіано. Жив сам, родини не було. Єдиним сенсом його життя була музика, класична музика. Владислав Степанович дуже любив німецьких романтиків і твори Брамса, Вебера, Шумана, Ліста. Слухав їх завжди з великим задоволенням, дуже добре знав музичний доробок та Рахманінова та Прокоф'єва і міг похизуватися гарним виконанням фортепіанних концертів цих геніїв музики. Так було раніше. Потім він відійшов від активної концертної діяльності і зайнявся викладацькою роботою. Було ще одне захоплення Владислава Степановича. Він любив джаз. Здебільшого європейський, точніше північноєвропейський. Джаз країн суворого клімату та сірого північного неба над сірими хвилями холодних морів. Це була дещо дивовижна музика, мінімалістична, філософсько глибока і навіть, можливо, по-північному бідна на звуки. Та з легкістю й дивовижною експресією в стилі американця Арта Тейтума, якого вважав найгеніальнішим піаністом в історії джазу. Своє захоплення Владислав Степанович не афішував. Награвав щось собі вдома, у консерваторії ж звучали тільки класичні твори. Але все в житті Владислава Степановича перевернув інсульт. Він погано чув, погано володів пальцями правої руки, погано бачив і не менш погано сприймав мову та й звуки взагалі. З музикою було покінчено. Співробітники і деякі студенти, походивши місяць-другий до нього додому, поступово зникли. Телефон замовк. Провідувала сестра, сама предпенсійного віку, приносила щось поїсти, прибирала і все. Владислав Степанович втратив сенс життя.
Похмурі наміри звільнити цей світ від своєї присутності періодично прослизали в його голові на тлі дивної порожнечі, яку не могли заповнити ні вічно невдоволений телевізор своїми жахами і трагедіями, ні музика, яку Владислав Степанович тепер сприймав погано і неуважно. Відновлення його рухів було болісно довгим. Але ходити він почав і навіть виходив самостійно на подвір'я та до парку недалеко від будинку. А за піаніно більше не сідав. В один із таких повільних походів до парку втомлено присів на лавочці біля фонтану. Була неділя, і велика кількість людей, дітей, і шум, і гам відпочинку наповнювали парк. Навпроти, прямо біля важкої мраморної огорожі фонтану, почав розташовуватися дивний гурт музикантів. Дивина була насамперед не в інструментах – контрабас, барабани з однією тарілкою і скрипка, а в самих музикантах. Вони були, вочевидь, інвалідами. Ударник чоловік років, чоловік середніх років у чорній футбольці та з перекошеним обличчям, мабуть, унаслідок якоїсь травми. Скрипаль в окулярах товщих скелець, які вказували на великі проблеми із зором. А контрабасист, огрядний та незграбний, був взагалі дуже-дуже старим. І ось ця трійця почала грати. Грали погано, але завзято і щиро. Іноді не в такт, не в тій тональності. Скрипаль міг посеред мелодії перерватися і потягнутися за пляшкою пива поруч, ударник перестати стукати і почати поправляти кепку, що з'їхала на чоло. Але це не викликало ні в кого будь-яких нарікань і не переривало мелодію. Народ був радий, веселих ритмам і мелодіям і періодично кидав у щілину коробки з-під взуття монети, а іноді навіть купюри. Посидівши і послухавши близько години, Владислав Степанович підійшов до них, тим паче, що музиканти почали збиратися. «Вам флейта не потрібна?» – запитав він. «Так у нас ніхто на ній не вміє грати», – відповів скрипаль. Схоже, що він керував цим дивним ансамблем. «Я вмію, напевно», – сказав Владислав Степанович. Це було їхнє перше знайомство у весняному парку недільним ранком. Відтоді минуло два роки. <clears throat> Музиканти продовжували грати, але музика змінилася. Нині з приходом Владислава Степановича з його флейтою, яку він дістав із запилених антресолей і відновлював своє вміння володіння навіть цим інструментом, граючи практично однією рукою, їхній колектив перейшов на джаз. Вони грали краще, <clears throat> але все ще погано.
Що їх тримало разом, так це розуміння, що більше вони нікому не потрібні, тільки один одному. Часто сварилися. Навіть хтось намагався піти <clears throat> з цього дивного колективу без назви, але тут же повертався. Повертався в свою родину до товаришів по музиці. Небагато грошей, зароблених у парку і на вокзалі, ділили порівну або разом проїдали. Влаштовували собі свято душі у кав'ярні чи піцерії. Одного разу <clears throat> сталася <clears throat> дивна подія, що перевернула їхнє життя. Того вечора в парку вони грали, як зазвичай, щиро. Грошей вже назбирали і виконували останню мелодію, знайому, а знамениту «Сантайм» у перекладі на флейту, коли до їхнього коробки з копійками зробив крок літній чоловік. Одягнений як англійський денді, не яскраво, але видно, що не дешево. <clears throat> Він просунув у щілину коробки п'ятдесятидоларову купюру. Купюра не війшла повністю, і цифра п'ятдесят яскраво демонструвала її вагу в світі грошей. Владислав Степанович перервався і звернувся до людини, яка вже йшла. Ви помилилися з купюрою. Але той, не обертаючись, махнув рукою, мовляв, я знаю, що я роблю. Відійшов до лавки напроти і присів. Музиканти дограли мелодію і закінчили виступ. Поки збиралися, Владислав Степанович підійшов до незнайомця, присів поруч. Познайомилися. Виявилося, що той, що той американець, у минулому наш співвітчизник, мешкає в Чикаго, де має невеличку студію звукозапису. Спеціалізується на прогресивному року. Що робити? Часи такі. Команда у нього молода і, що називається, під ногами підошві горять. Пишуть, мало, пишуть, як правило, маловідомих музикантів. <clears throat> Деякі пробиваються навіть нагору. Студія зазвичай так собі, старт. Так і живуть. Але його справжнє захоплення – старий класичний джаз. Той, який він впізнав у накурених барах Чикаго у двадцятих-тридцятих роках, коли хлопцем слухав цю незвичайну музику. Час великих експериментів, злиття регтайму та блюзу. Згадав він кав'ярню Дрімленд з Армстронгом, і кларнетиста Лео Раппо, Рапполо, і незрівняного трубача Бікі Байдербера. Вони все говорили і говорили, двоє старих згадували той ще справжній джаз. Сюди гість приїхав на історичну батьківщину. Невідомо, чи приїде ще.
І тут він зробив абсолютно несподівану пропозицію. Я хочу укласти з вами угоду на запис. У нас, у Штатах, звісно. Звичайно, за наш рахунок. Саме так прозвучало це тоді. Не буду розповідати про всі перипетії, сумніви, здивування музикантів, але за півроку вони таки полетіли до Сполучених Штатів, записали свій альбом і повернулися додому. Ще за півроку на популярному музикальному каналі і в новинах, не тільки музичних, раптом з'явилося повідомлення, що нікому невідомий, невідомий джаз-гурт з України, у який навіть назви не було, починає бити рекорди продажів. Увесь строкатий склад музикантів, пенсіонерів, інвалідів на прохання місцевого телегра... телеканалу їхнього рідного міста прийшов до студії поділитися планами на майбутнє. Після закінчення передачі ведуча протягнула Владиславу Степановичу їхній диск із проханням підписати для музею телеканалу. Підписали. І зараз непомітна коробочка диска красується серед раритетів музея, музе, музею, гордо кидаючи виклик світові своєю дивною назвою. Погано виконувана музика дуже щирих людей, які пам'ятають, як створювався джаз. Виявилося, що найвдалішим і найсильнішим комерційним ходом тієї малесенької студії в Штатах, де вони записували свій диск, стала ставка на щирість і дитячу безпосередність, що, власне, і було витоком джазу. Хорошої музики багато, поганої ще більше, а ось щирої мало. Виявляється, люди купували непідробну щирість, яка виявилася дефіцитом.